Зараз в Кременчуці через ворожі обстріли досить таки часто вимикають світло. І що ж ми маємо? Темрява, світлофори не працюють, водії не бачать пішоходів, а пішоходи досить таки часто губляться серед потоку машин. І це спричиняє можливість аварій. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу, як в нашому місті намагаються вирішити це питання. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють джерела безперебійного живлення для світлофорів. Тепер навіть коли в місті зникає електрика, світлофори продовжуватимуть працювати автономно. На основних перехрестях Кременчука вже встановлено такі системи. Система працює просто, але ефективно. Поруч з контролером світлофора встановлюють акумуляторну батарею та інвертор, який вмикається, як тільки зникає основне електропостачання. У цей момент живлення світлофора переходить на резервне. Такі пристрої здатні підтримувати роботу світлофора кілька годин, залежно від навантаження та ємності акумулятора. Коли електрику подають знову, система автоматично перемикається назад і підзаряджає батарею для наступного використання. Автономними світлофорами планують поступово оснастити всі основні вузли руху. Мета проста – забезпечити безперервність роботи світлофорів, щоб і водії, і пішоходи почувалися безпечніше, навіть коли на вулицях нашого Кременчука немає світла.